Це історія України, твоєї рідної батьківщини. Наша гордість налічує віки, Київська Русь, козаки, Мазепа, Хмельницький, князь Володимир, Кий, Хорив, Щек і Либідь із ними Михайло Грушевський, перелік безмежний, це наша історія. Не
Тема уроку: Західноукраїнська Народна Республіка, акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Ми пам'ятаємо, що у першій половині ХХ століття західноукраїнські землі входили до складу Австро-Угорської імперії. У кінці жовтня 1918 року Австро-Угорська імперія, зазнавши поразки у Першій світовій війні, почала розпадатися на окремі держави. Українці на Західній Україні також хотіли створити власну державу, але на ці землі претендувала Польща. Тому в ніч на 1 листопада 1918 року українські війська захопили владу у Львові, у місті замайоріли синьо-жовті прапори. 13 листопада 1918 року була проголошена нова держава під назвою Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР. Її президентом став Євген Петрушевич. На той час він користувався великою повагою в українців. Євген Петрушевич був депутатом від українських земель в австро-угорському парламенті. Виступав проти передачі західноукраїнських земель полякам, був прихильником рішучої боротьби українського народу за свої права. Керівництво Західноукраїнської Народної Республіки прийняло низку законів, у яких було затверджено герб нової держави, зображення золотого лева на синьому тлі. А прапором ЗУНР був затверджений синьо-жовтий прапор. Українська влада планувала запровадити восьмигодинний робочий день і провести аграрну реформу в інтересах селян. Планувалось вилучати у поміщиків надлишки землі і розділяти її поміж селянами за викуп. На самому початку Західноукраїнська Народна Республіка опинилась в складних умовах. На її територію зайшло добре підготовлена чисельна польська армія. Вже 21 листопада 1918 року українське військо залишило Львів, але воєнне протистояння тільки починалося. Військо Західноукраїнської Народної Республіки, а називалось воно Українська Галицька армія, навіть у складних умовах провело низку блискучих операцій і затримало ворога. Населення західноукраїнських земель і вояки Української Галицької армії вимагали від уряду об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Наддніпрянською Україною, тобто з Українською Народною Республікою.
22 січня 1919 року на Софійській площі в Києві було проголошено акт злуки українських земель. Західноукраїнська Народна Республіка та Українська Народна Республіка об'єднались в одну єдину державу – Велику Україну. Століттями розірваний український народ звільнився з неволі і зробив перший крок до реального об'єднання українських земель. Назву Західноукраїнська Народна Республіка було замінено на Західна область Української Народної Республіки. У квітні 1919 року на допомогу полякам прибуло восьмитисячне військо, яке й вирішило хід наступних подій. Під її тиском українська Галицька армія почала відступ. Знесилене в жорстоких боях українське військо у липні 1919 року перейшло річку Збруч, тобто перейшло на територію Наддніпрянської України і з'єдналося з частинами армії Української Народної Республіки. Керівництво Західноукраїнської області переїхало із Львову до Кам'янець-Подільського.